Привіт! Сьогодні будемо готувати булочки з горіховою начинкою. Для тіста нам необхідно борошно 1 кг, цукор 130 г, сіль 2 чайних ложки, сухі дріжджі 20 г, молоко пів літра, вершкове масло 150 г, олія 2 столових ложки, яйце 2 штуки та ваніль за смаком. В тепле молоко додаємо дріжджі, цукор та ванілін та перемішуємо. Добавляємо яйця та олію та добре перемішуємо вінчиком. Добавляємо сіль, масло та борошно та замісуємо тісто. Тісто накриваємо та ставимо у тепле місце для того, щоб підійшло. Воно має збільшитися приблизно удвоє. Для начинки нам необхідно 200 г перемелених жарених горіхів, 1 чайна ложка кориці, 50 г вершкового масла, цукор 50 г та молоко скільки візьме. Масло ставимо, щоб розтопилося. Змішуємо масло, цукор, горіхи, корицю та молоко, щоб вийшла консистенція густої каші. Розкачуємо прямокутник, мастимо начинкою, завертаємо краї до середини, ріжемо на полоски, закручуємо їх, викладаємо на вкрите пергаментом деко, змащуємо яйцем та чекаємо ще 20 хвилин, щоб вони підійшли. Ставимо у розігріту до 180 градусів духовку до готовності. Які вони вийшли? Смачного!